Козероги, привіт-привіт! Я ще трішечки хворію, тому може такий в мене бути сівший голос і е, говорити в ніс, але я вже готова вам розповісти, що нас буде очікувати в дві тисячі двадцять шостому році. Коротенько поговоримо в цьому відео, більш детально, звичайно, будемо протягом року всі події розглядати, буду знімати вам відео, більш детально все вам розказувати. Почнеться в нас, давайте почнемо рік з нового, звичайно, року. У нас наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, буде рік вогняного коня за китайським календарем. І почнеться він сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Пробуде по п'яте лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже добре святкувати Новий рік двічі. Один раз з тридцять першого грудня на перше січня, так як ми звикли, і другий раз саме тоді, коли буде наступати, буде в силу вступати новий китайський рік, тобто з шістнадцятого на сімнадцяте лютого. Минулого разу саме вогняного коня був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Можливо, вам є що згадати, що було в тому році, що вам приніс вогняний кінь. Деякі ситуації, та, можуть або події можуть повторюватися, або бути дуже схожими, зачіпати ті самі сфери життя. Якщо ви вперше зустрічаєте цей рік вогняного коня, то зараз подивимось, да, чого нам від нього очікувати. Взагалі в нас кінь тварина рухлива, швидкісна, тому двадцять шостий рік має бути роком руху. Треба рухатись, розвиватися, ем, щось робити, да, приймати якісь рішення, ем, руха, рухатись вперед, да, тобто рух, рух і ще раз рух. І тоді кінь буде вам в цьому допомагати, да, буде більш прихильний до вас. Ем, Про, а, давайте про колір року, як ми прикрашаємо наш, нашу оселю, та як ми одягаємося, яку кольорову гаму ми використовуємо. Взагалі колір року червоний та всі його відтінки. Але якщо ви хочете залучити енергію і удачу на дві тисячі двадцять шостий рік, використовуйте червоний, бордовий та теракотовий кольори. Якщо хочете залучити фінансовий успіх на дві тисячі двадцять шостий рік, тоді використовуйте золотий та бронзовий кольори. Якщо вам більше хочеться якоїсь стабільності, відчуття комфорту, затишку, тепла, тоді використовуйте помаранчевий, гірчичний та коричневий кольори. Можете міксувати, можете обрати якусь кольорову гаму, да, з приводу того, що ви хочете залучити в дві тисячі двадцять шостому році. А з приводу а, Прикрас. Прикраси мають бути в стилі природних матеріалів, це дерев'яні або текстильні матеріали, текстильні елементи. Для підсилення позитивної енергії року дуже добре використовувати гірлянди з кінською символікою, а також свічки червоного та золотого кольорів. Атмосфера. Атмосфера має бути також рухлива, активна, багато спілкування, якийсь драйв. Тобто обирайте ті компанії, де вам буде весело, де буде багато позитивної енергії, і ви зарядитесь цією енергією на весь рік і залучите прихильність коня також, бо він все це любить. А, так, як ми вже казали, кінь в нас символ енергії, руху вперед, внутрішньої сили, незалежності, а вогонь ще більше підсилює цей темперамент, да? І робиться в нас рік дві тисячі двадцять шостий, знаєте, більше як рік пристрасті, натхнення, трансформацій. Дуже хороший рік для просування вперед, для прийняття якихось важливих рішень, сміливих кроків, ініціативи. Тобто рухайтесь вперед, досягайте своїх планів, мрій. Кінь вам в цьому допоможе. До кого буде кінь більш прихильний, да, за китайським календарем? Якщо ви народилися в рік собаки, то для вас це буде рік відкриття нових можливостей в кар'єрі, знайомствах та подорожах. Якщо ви народились в рік тигра, це у вас буде прорив у важливих справах. Якщо ви народилися в рік вівці або кози, то кінь вам більше дасть підтримки в особистому житті і шанс для творчих людей. Тобто для цих трьох знаків кінь буде більш, можна сказати, да, прихильний, більше давати вам удачі. Але для всіх, для всіх, хто буде, да, рухатись вперед, не сидіти на місці, кінь також буде вам допомагати в цьому. Тепер переходимо до наших планетарних подій. В нас в цьому році буде два коридори затемнень, е, можна сказати, як завжди, да, це норма, два коридори затемнень на рік. Е, три, три ретро Меркурії, це також нормально, три ретро Меркурії на рік. Е, два буде в нас паради планет, їх ще називають стеліум. Е, це парад планет, це коли планети на небі вишиковуються ніби в одну лінію. Ми, скоріше за все, це не побачимо, але відчуємо вплив. Далі в нас Юпітер змінить свій знак, перейде у вашу іншу сферу в цьому році. І кармічні вузли також в цьому році, двадцять шостому, будуть змінювати свою вісь, тобто для вас це інші сектори.
І декілька планет ще буде в ретро-русі. Насправді, хоч так воно багато звучить, але насправді двадцять шостий рік він трішечки легший за подіями, тому що в двадцять п'ятому в нас дуже багато планет змінили свої знаки. Я вам скину в опис, якщо ви не бачили, які планети куди перейшли, для, для вас це який сектор, яка ця сфера, як буде програватися. І планети дуже довгі, на сім-чотирнадцять років, на три роки. Деякі з них перейшли, да, в інший ваш сектор, тому подивіться, якщо ви ще не бачили, чого вам очікувати в найближчі сім-чотирнадцять років. Ем, перше в нас починається з лютого, тобто нам, можна сказати, січень дається на святкування і трішки відійти від святкування, а вже в лютому починаються наші планетарні події. Ем, перша у нас подія, така масштабна, можна сказати, починається в той самий день, коли і китайський Новий рік відбувається. сімнадцятого лютого наш перший коридор затемнень починається, і пробуде він по третє березня. Більш детально будемо ще протягом року, я обов'язково буду знімати шортс відео, да, розповідати, що ми робимо в коридор затемнень, чого не робимо, да, чого краще не робити, по ретро Меркурію, коли він вступає, коли він завершиться, також що робити, чого не робити, гороскопи на місяць обов'язково також будуть, всі важливі події, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь. Проведемо з вами дві тисячі двадцять шостий рік разом. Буду вам все намагатися максимально робити вчасно, да, особливо шортс-відео, нагадування про повний місяць, новий місяць, всі події. Наш перший коридор затемнень пробудеть в вашому дев'ятому і, вибач, да, дев'ят, другому і дев'ятому секторах. Тобто це у вас будуть якісь нові пропозиції, щось нове в плані ваших доходів по другому сектору. Да, в нас сектор фінансів, доходів, тобто можуть бути якісь нові ідеї, нові можливості, да, в доходах, щось, можливо, будете м, додатковий, до речі, також тут може бути, або ще один дохід, або додатковий дохід, якісь інвестиції можуть бути. Да? Тобто тут можна сказати, що дуже хороший час для того, для того, щоб будувати нову фінансову базу. А дев'ятий сектор у вас буде місячне затемнення по дев'ятому сектору, то це більше про те, що буде висвітлюватись, можливо, завершуватись, да, завершення якихось циклів, це може бути завершення якогось навчання або завершення якоїсь вашої філософії, ідеології. Також тут може бути, да, тут не варто триматися за старі переконання в помісячному затемненню в дев'ятому вашому секторі. Далі, двадцять, з двадцять шостого лютого, да, теж у нас лютий, лютий такий більш насичений буде, ніж інші місяці. двадцять шостого лютого по двадцяте березня Меркурій буде розвертатися в ретро-рух, наш перший ретро-Меркурій, і буде відбуватися в вашому третьому секторі, секторі комунікацій. І по ретро-Меркурію ми пам'ятаємо, що краще, да, нічого нового не починати, не підписувати ніяких договорів, да, особливо по третьому сектору, бо якраз він теж відповідає за ось ці комунікації, контракти. Тому будемо, звичайно, більш детально в цей період про це розмовляти. Тут важливо вам в цей ретро-Меркурій завершувати якесь навчання, можливо, якісь незавершені курси у вас будуть, да? Можливо, ще їх немає, але будуть, тобто їх завершувати, завершувати навчання. А також третій сектор у нас відповідає за техніку, за засоби комунікації, а ретро-Меркурій, до речі, теж у нас за техніку Меркурій, може давати якусь поломку, можливо, буде ламатися техніка, але пам'ятаємо, що ми по ретро-Меркурію техніку не купуємо, тому тут краще все ж таки буде почекати. Далі в нас двадцять восьмого лютого буде відбуватися парад планет, також його ще називають Стеліум. Це буде парад з шести планет – Юпітер, Меркурій, Венера, Уран, Сатурн і Нептун. І буде вам давати вплив на ваше спілкування, ваше оточення, на комунікації ваші, да, брати, сестри, більше, більше фокусу, да, щось висвітлювати, більше фокусу на це спілкування, на найближче ваше оточення давати. Також на навчання будете теж висвітлювати поточні навчання. Можливо, якраз тут воно буде, да, перетинатися з ретро-Меркурієм, можливо, фокус на це навчання, яке все ж таки варто, да, завершити. А, також це може бути е, увага до короткострокових поїздок, тобто, можливо, вони будуть збільшуватись, да, тобто, можливо, ви будете кудись їхати в цей період. А також по параду планет тут дуже добре відкриватися новим перспективам. Тут, до речі, буде ще діяти коридор затемнень, да, двадцять восьмого, там до вас сонячне затемнення в другому секторі, да, і нова фінансова база. Тобто тут, можливо, треба бути, буде відкритися новим перспективам по фінансам. Далі, Ідемо, да, щоб по, по місяцям. Далі в нас буде вже другий ретро Меркурій з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня. І буде відбуватися в вашому шостому секторі, вибачте, сьомому, вашому сьомому секторі, секторі друзі, е, ділових, ділового партнерства і е, секторі, щось трішечки, да, моя хвороба дає про себе знати, плутаюсь вже. Сьомий сектор – це любовне і ділове партнерство. І ретро Меркурій тут по цьому сьомому сектору може дати повернення колишніх, да, якась звістка про них, можливо, напишуть, подзвонять, можливо, захочуть зустрітися, або, можливо, ви раптово, випадково десь зустрінетеся зі своїми колишніми, так також може бути. Тобто може бути, да, якась така звістка. А також це може бути, до речі, що і колишня або колишня захоче повернути стосунки. Це теж по ретро Меркурію, по сьомому сектору може бути. По діловому партнерству тут дуже важливо не укладати ніяких нових угод або контрактів, договорів, тобто все, що нове, довгострокове, тим паче по ретро Меркурію ми ніколи не заключаємо, все це відкладаємо. Поки, да, ретро Меркурію ви можете, можливо, передивитися якісь умови договору, про щось договоритися, можливо, торгуватися, але не підписувати. Далі в нас тридцятого, з тридцятого червня двадцять шостого року по двадцять шосте липня двадцять сьомого року, трішечки більше, ніж на один рік, Юпітер буде змінювати знак і переходити в ваш восьмий сектор. До середини двадцять шостого року він ще буде в вашому сьомому секторі. Це сектор також, да, ділового партнерства і любовного партнерства. Якщо ви ще не бачили, подивіться, я в описі скину, чого вам очікувати від Юпітера. А в восьмому секторі е, наступний там рік буде е, Юпітер. Юпітер – це планета щастя, удачі, везіння. І тут по восьмому сектору це можуть бути якісь вигідні ділові союзи, тут можуть бути, може бути розширення по фінансам чоловіка або дружини, бо це а, чужі е, доходи по восьмому сектору. Також це можуть бути якісь соцвиплати, можливо, будете отримати, отримувати соцвиплати, да, там цей рік, або аліменти, це також по восьмому сектору, можливо, будете аліменти отримувати, подасте а, по восьмому сектору, да, ось цей рік. Тобто, а, також у нас восьмий сектор про трансформації, про психологію, тому тут хороший час ось цей рік присвятити, да, роботі з психологією, з, можливо, психотерапевтом, щось пропрацювати, да, якісь глибинні процеси, і хороший час також для трансформації.
Далі в нас з двадцять шостого липня по десяте грудня Сатурн буде в ретро-русі в вашому четвертому секторі. Сатурн змінив знак в двадцять п'ятому році, тому також подивіться в описі, я вам скину відео, подивіться, якщо ви не бачили. Сатурн пробуде в вашому четвертому секторі по двадцять восьмий рік, тобто доволі також довго ще, да, два роки цілих. І четвертий сектор – це у нас сектор родини, місця проживання, нерухомості, то подивіться, чого можна очікувати від Сатурну, якщо ви не бачили. А поки він буде в ретро-русі ось ці п'ять місяців, майже п'ять місяців, це вам буде час для того, щоб переглянути, да, якісь ваші родинні стосунки, родинні відносини, можливо, переосмислити їх, да, це буде, можливо, переосмислення відповідальності за вашу родину, за ваш дім. Також по четвертому сектору це можуть бути якісь, знаєте, як труднощі в розумінні з батьками, може, да, теж давати ретро-Сатурн. Також, да, в цей період Сатурн буде давати вам потребу в новій структурі сімейного життя. Тобто, взагалі, в нас така планета Сатурн, вона за відповідальність, за структуру, да, за графіки, за режими. Тобто, трішечки вона буде в ці рамки, да, вас, можна сказати, ставити. Далі в нас з двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять шостого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять восьмого року, більше ніж на півтора роки, кармічні вузли будуть змінювати свою вісь і переходити в ваші другий та восьмий сектори, да, на вісь Водолій Лев. Для вас це другий, восьмий сектори буде, бо кармічні вузли, вони по осі в нас лежать. Зараз вони, да, посередину двадцять шостого, е, да, посередину двадцять шостого року вони ще будуть на вісі третій, три, три, дев'ять ваші, то також подивіться, якщо ви не бачили про кармічні вузли, а вже потім на півтора роки будуть наводити лад, да, приносити зміни, вплив на ваші другий, восьмий сектори. І тут е, в нас другий сектор, північний вузол, де у вас буде, да, відбуватися, е, кармічні вузли будуть відбуватися в другому секторі. Це, це те, на що у вас буде фокус, на що у вас буде акцент. Да? Тобто це буде якийсь кармічний ріст ваш через доходи, власні фінанси, здобутки ваші та якісь професійні навички.
А південний вузол для вас – це восьмий сектор, це буде більше те, від чого треба буде відійти, поставити на другий план, можливо, навіть відмовитись, позбутися. А восьмий сектор – це чужі ресурси, да? Тобто тут буде у вас більше акцент на ваші власні ресурси, ніж на чужі ресурси, так можна сказати. Будемо більш детально, звичайно, в липні про це говорити, буду окреме відео для це про кармічні вузли знімати. Далі в нас дванадцятого, да, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня другий наш коридор затемнень буде відбуватися. І для вас це буде восьмий та третій сектори. В цьому затемненні, да, в цьому коридорі затемнень буде фокус на ваші трансформації в фінансах, да, бо восьмий сектор – це в нас фінанси чужі і спільні, до речі, теж ресурси. Тобто це будуть якісь трансформації в цих спільних ресурсах. Також це можуть бути якісь е, зміни в доходах чоловіка, дружини, в якихось чужих ресурсах. Це знову ж у нас, до речі, спадщина, також це чужі ресурси вважаються. Спадщина, соцвиплати, аліменти, кредити. Будуть там якісь зміни у вас відбуватися. І е, мі, да, місячний третій сектор – це у вас буде якесь завершення циклу в навчанні чи в якихось документах. Також будемо про це більш детально е, говорити. В цей же день, дванадцятого серпня, буде відбуватися наш другий стеліум з шести планет. Це в нас буде Юпітер, Меркурій, Уран, Сатурн, Нептун і Марс. І вони будуть давати вплив на ваше джерело доходу, на ваші доходи. Да? Тобто тут може з'явитися нове джерело доходу, да? Стеліум вам дасть а, такий вплив, що може якісь пропозиції будуть, можливості або якісь ідеї з приводу ваших доходів. А, але тут також варто розуміти, що з зростанням ваших доходів будуть зростати і ваші витрати. Далі в нас з десятого вересня двадцять шостого року по третє лютого двадцять сьомого року Уран буде розвертатися в ретро-рух. Уран також змінив свій знак в двадцять п'ятому році на ваш шостий сектор. І в шостому секторі пробуде аж по дві тисячі тридцять третій рік. Якщо ви не бачили, також подивіться відео, тому що я, наприклад, відчула зміну Ураном його сектору, да, знаку одразу, прям день в день. Хоча насправді, коли планета довго йде по якомусь знаку, да, по, яким, по якомусь сектору, а, а Уран йде в нас сім років, то можна ці зміни відчути не одразу, можна там через півроку, через рік, іноді навіть через два-три роки можна починати відчувати цей вплив. І чесно, я розраховувала на те, що я відчую не одразу, що в мене є хоча б там півроку чи рік, поки Уран набере силу, поки він повністю увійде в цей новий знак, да, почне там хазяйнувати, можна так сказати. Але ні, просто день в день, шостий сектор – це сектор роботи, в мене день в день, як вступив Уран в новий знак, тобто в, в шостий сектор, бо я теж козеріг за сонцем, я одразу, ну, в мене одразу почалися зміни в роботі. Ось так буває, що, бачите, можна відчути одразу, можна навіть декілька років не відчувати нічого. Ем, по шостому сектору, да, якщо ви не бачили, подивіться, а поки Уран буде в ретро-русі, то тут він може дати повернення до якихось старих звичок, да, можливо, старих звичок, некорисних старих звичок. Да, тут можуть бути проблеми з режимом дня, з графіком, да, тобто порушення якогось, можливо, через роботу. Будете багато, можливо, працювати, буде змінюватися графік, тобто не будете встигати, да, жити по правильному графіку, висипатися, вчасно їсти, правильно харчуватися. Тут, да, тому і можуть повертатися ось ці старі звички, що ви вийдете з колії а, графіку свого, який у вас був. Також тут може бути якісь проблеми з колегами, бо да, шостий сектор – це у нас робота. А, можуть бути якісь, знаєте, як напружені такі моменти. А також дуже хороший час для того, щоб переглянути, да, свої підходи до вашого, до вашої організації часу. Да? От знову ж таки, цей режим, бо шостий сектор у нас взагалі також про режим, про графік. І ще це в нас питання здоров'я. Ну, воно може зачіпатися, да, через те, що якраз ми переходимо в якийсь такий режим, де ми не висипаємося, правильно не харчуємось, повертаємося до старих звичок, то може також страждати ще й здоров'я. Будьте тут обачними і обережними. Далі. Угу. Далі в нас з третього Жовтня по тринадцяте жовтня Венера буде розвертатися в ретро-рух. Вона якраз також зазвичай буває один раз на рік в ретро-русі. І буде це відбуватися в вашому одинадцятому секторі, секторі кола спілкування, друзів. Тут можуть повертатися, да, старі друзі, можливо, друзі, з якими вже давно не спілкувалися, вийдуть на зв'язок, також це може бути. Можливо, якісь зустрічі з однокласниками, да, тобто з тими, з ким ви вже дуже давно не спілкувалися. Вони можуть якось про себе також нагадувати, давати про себе знати. Також це хороший час для переосмислення свого кола спілкування, своїх друзів, соціальних зв'язків. По одинадцятому сектору це також в нас наші, наші мрії і плани, то тут можуть бути якраз переосмислення цих планів і мрій, перегляд, да, перегляд, переосмислення. Можуть виникати конфлікти в колективі через гроші або довіру. Ще так може дати вплив ретро-Венера. Тим паче, до речі, в цей же момент, наступне, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада, да, це той же проміжок часу, буде і ретро Меркурій відбуватися і також у вашому одинадцятому секторі, секторі друзів, да, кола спілкування. Да, тобто тут е, може і ретро Венера, і ретро Меркурій давати вплив на одинадцятий сектор, на ось ці і конфлікти, і повернення старих друзів. Тут, можна сказати, такий подвійний вплив. І наприкінці року Юпітер з тринадцятого грудня двадцять шостого року по десяте березня двадцять сьомого року встигає розвернутися в ретро-рух в вашому восьмому секторі, да, бо він в е, червні змінить свій знак, да, якщо не помиляюсь, в червні, да, він змінить же ж на ваш восьмий сектор. І тут, поки він буде ретро, може давати якісь паузи, затримки по восьмому сектору, да, тобто по чужим ресурсам, можливо, якісь паузи або затримки грошей в чоловіка-дружини в них на роботі, або якихось ваших спільних доходів, спільних ресурсів, можливо, затримки якихось ем, вирішення питань спадщини може бути, або затримки по аліментам, якщо ви отримуєте або будете подава-, подавати, да, по Юпітеру. Тобто тут можуть якісь такі давати, е, давати паузи ретро Юпітер. До речі, якщо ви плануєте весілля в дві тисячі двадцять шостому році, зараз я назву дати, коли не варто заключати шлюб. З сімнадцятого лютого по третє березня, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня, з дванадцятого вер-, ем, серпня, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня, з третього жовтня по тринадцяте листопада. Да, все, з третього жовтня по тринадцяте листопада. От в ці дні краще не заключати шлюб. Ви можете святкувати, робити святкування, але саме підписувати договір, е, договір вже кажу, підписувати свідоцтво про шлюб, то краще відкласти його на інші дати, які на ці не будуть припадати. Ось такий дві тисячі двадцять шостий рік, коротенько для вас, козероги. Обов'язково будемо говорити про все детальніше. Бажаю вам всього найкращого. Хай двадцять шостий рік буде вам набагато краще, ніж всі попередні. До зустрічі!